Новопризначений посол Японії в Україні Шігекі Сумі разом із дружиною завітав на Закарпаття. Зустрівся дипломат з головою ОДА Василем Губалем та головою Закарпатської облради Володимиром Чубірком. Говорили про покращення співпраці між Закарпаттям та Японією. Як розповів голова ОДА, обласна влада зацікавлена в інвестиціях японського бізнесу та всіма силами цьому сприятиме.
Той факт, що є підприємства присутні з інвестиціями вашої країни в нашому краї, це говорить про те, що закарпатці відкриті до інвестицій, і з свого боку ми з головою обласної ради будемо все робити і демонструвати прозорість, щоб поменше було корупції в наших відносинах бізнесових.
У свою чергу голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко зазначив, що саме японські інвестиції, які в нашому краї уособлює компанія «Ядзакі», є одним із найуспішніших проєктів Закарпатської області.
Тому ми потребуємо ваших консультацій, допомоги. Він працює, сплачує податки, і це дуже важлива справа для нас. Я демонструю вам, як представник депутатів Закарпатської обласної ради, про те, що ми готові сприяти всім проектам, які ваша держава, ваш бізнес, підприємці хочуть розвивати на Закарпатті, готові дати всебічну допомогу.
Зі свого боку, посол Японії в Україні підтримав прагнення обласного керівництва до співпраці. Також Шігекі Сумі розповів про фінансову допомогу Японії Україні в світлі сьогоднішніх подій на сході країни.
これは言葉だけではなく、今年の春にはじゅうごお くドル の支援 を経済協力支援を約束しました。
Японія налаштована й надалі підтримувати Україну. Ця підтримка не тільки на словах. Ми вже вирішили надати фінансову допомогу в розмірі півтора мільярда доларів.
Як зізнався дипломат, це його перша поїздка за межі Києва. В майбутньому сподівається знову приїхати на Закарпаття, особливо весною, коли зацвітуть сакури.